В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш Небесний, хай святиться ім'я Твоє, і прийде царство Твоє, і буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. А хліб наш насущний благослови на сьогодні. І прости нам гріхи наші тоді, як і ми прощаємо їх ближнім своїм. Охорони нас, Господи, від спокуси і захисти від лукавого. Бо Твоє царство є сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Синові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй і по множеству щедрот Твоїх. Очисти беззаконня моє, найпаче обмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішила і перед Тобою зло вчинила. То і правий ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо беззаконня я зачата, і в гріхах родила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти.
Серце чисте утворив мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Верни мені радість спасення Твого, і духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. І збав мене від вини крови, Боже, Боже спасення мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою, бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові, дух сокрушенний, серцем сокрушенним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвинуться стіни Єрусалимські. Тоді уподобаєш собі жертву правди приношення і всепалення, тоді положать на вівтар твій тельців. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Ослаби, прости, відпусти, Боже, прогрішення наші, вольні і невольні, що в слові і в ділі, свідомі і несвідомі, що в думці і в помислі, що вдень і вночі, все нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбець. Богородице Марія, радуйся, благодатна Діво, Господь з тобою, благословенна ти в материнстві своїм, благословен плід лона Твого, бо Ти народила Христа, Спаса, Визволителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас для Тебе душі наші. Матінко Небесна, прошу Тебе нині, поможи молитись у тяжкій годині, щоб я не пропала, Христа не забула, щоби Ти для мене опікою була. Дякую за все те, що є лиш в мене. Я ж прекрасно знаю, що все це від Тебе. Це Твоя опора, це Твоя опіка, що я не сліпа і що не каліка. Матінко Небесна, дозволь вік прожити, щоби всі незгоди легко пережити. Щоб мир був у хаті і в сусідів, в народі, без Тебе, Маріє, крок ступити годі. Навчи, Божа Мати, як я маю жити, щоби свою душу в гріхах не втопити, щоби земні блага легко залишити, щоб мені по смерті в небо приступити. Треба жити мирно і не задаватись, молитися щиро, часто сподіватись. Милостиню бідним треба всім давати, обіду від серця треба всім прощати. Глянь, царице світу, на молодь, на діти, що гинуть по світу, як без сонця квіти. Дай помочі руку, поклич їх до себе, щоб вони просили заступництва в Тебе. Випроси їм ласки, покори, покути, у щирій молитві небо осягнути. Прийми, Мати Божа, цю молитву щиру за нас усіх грішних і за Україну. За всі тяжкі гріхи усіх поколінь спасай нас, Маріє, вовіки. Амінь. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні і всехвальні, апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син і покровитель нам Дух Святий. Тройце свята Боже наш, слава Тобі. Боже милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.